Виїзд чоловіків призовного віку за кордон. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех і хочу вас запитати, а ви підтримуєте відміну цієї заборони чи ні? Напишіть свою відповідь в коментарях під цим відео. Також поділіться своєю думкою, чому ви за чи чому проти. Тому що я особисто за кордоном вже проживаю 4 роки понад. І всі, хто від початку на моєму каналі, про це знають. А ті, хто не знають, то пишуть мені різні пакості. Для чого я спільно із Тарасом створювали петиції, тому що ми щурі, які втікли за кордон. Тут є дві неправдиві інформації. По-перше, я не втікав, я сюди виїхав цілком свідомо досить давно. І не хочуть повертатися в Україну задля того, щоб там проживати. І, звісно ж, це пов'язано із тим, що мені подобається жити в Польщі. І я б жив взагалі в кожній країні світу, де б мені подобалося. А якщо ми повернемося до Тараса юриста, так він взагалі в Одесі живе і не планує виїжджати нікуди. Проте ми з ним і багато з вас, друзі, глядачів, підтримують відміну цієї заборони. Ви скажете, чоловіки не повинні виїжджати за кордон, тому що вони повинні захищати Україну. Я з цим не сперечаюся. І доволі багато чоловіків зараз це роблять і ще будуть робити. Але є ще ті військові, які вже повернулися зі Сходу і які вже не будуть туди повертатися по різним на те причинам. Можливо, хто з військових мене дивиться, той зрозуміє. І вони не хочуть повертатися, але водночас вони не мають права виїжджати за кордон. І, звісно ж, вони не мають права заробляти грошей. Багато є областей в Україні, з яких виїжджали наші заробітчани за кордон, і, звісно ж, через те, що там просто не було де працювати. А якщо й було, то досить низька зарплата. При сьогоднішній інфляції, яка є, її не приховати, і ціни ростуть вгору, плюс світла немає постійного, що потрібно генератор купити або ж інвектор і так далі. І, звісно ж, це все сприяє тільки до того, що люди будуть голодувати холодом і взагалі не буде що їсти купити. Тобто не буде тепла і не буде за що їсти купити. Звісно ж, ви скажете, є роботи в Україні повно. Так, я з вами погоджуюся. Але знову ж таки, це може бути не в тій області, де, наприклад, ваш дім. І, звісно ж, це неприйнятно, щоб в Україні їхати зі свого дому десь в інше місце, коли тебе сім'я лишається вдома, і там заробляти. Ще плюс пам'ятаємо, що є люди з інвалідністю, яких також не випускають за кордон, тому що потрібно ряд довідок отримати, а цих довідок лікарі не видають. І хто з цим стикався, також це зрозуміє. І знову ж таки, є люди, які, наприклад, на жаль, мали попередження від нашої поліції, або ж, простіше кажучи, які сиділи в тюрмі. Їх не беруть також до війська, і вони, знову ж таки, не можуть виїхати. Це також досить велика проблема. І знову ж таки, є люди, які фізично не можуть просто йти воювати, але їм групу інвалідності не дають. Що ж цим людям робити?
І, звісно ж, є старші люди, яким понад 50, і, знову ж таки, вони не є фізично підготовленими до війни, і що їм робити? Їм також йти воювати. Є досить великий ряд громадян, які не можуть воювати. І, звісно ж, я нікого не захищаю і себе не вигороджую, адже мені так набагато простіше говорити, коли я за кордоном. Але, знову ж таки, я завжди говорив та підкреслював, що на одного військового потрібно, щоб 20 цивільних працювало. Хто має родичів або ж знайомих у війську, то він знає, навіть в прикордонній службі України, наскільки забезпечує держава одягом, харчуванням або ж усіма речами, які допомагають просто щоб не замерзнути, зігрітися та поїсти. От ви знаєте, наскільки держава допомагає, а наскільки допомагають волонтери. І я не говорю, що я суперволонтер або так далі. Я зараз вже цим майже не займаюся, тому що через цю інфляцію треба дуже багато працювати, щоб утримати себе та свою сім'ю. Але водночас ми збираємо гроші на пожежний автомобіль наступний і будемо це робити. І це досить нелегка справа. І якби ви були волонтером коли-небудь та збирали на якусь річ в теперішній час, то б ви це зрозуміли, як це нелегко. І, звісно ж, я вже ні в кого грошей не прошу, просто так, тільки за платні консультації. І от хто хоче отримати коротку консультацію, той платить. І повертаючись до відміни заборони виїзду чоловіків, ми створювали другу петицію, яка набрала понад 6,5 тисяч голосів. Перша набрала 25, друга 6,5. Я зрозумів, що її не потрібно створювати, тому що люди не хочуть голосувати. Або ж пишуть, що не вміють. Ну, я не можу за всіх проголосувати. Раніше ж всі могли, а тепер не можуть. Тобто, хто ще не пробував, той не може проголосувати, або ж ті, хто пробували, вже не хочуть. Друзі, отакі мої думки на сьогодні. Діліться своєю думкою. Якщо ви за мою думку, підписуйтесь на канал. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Мирного неба над головою, світла у вашій домівці та побачимося вже в наступному випуску.